Впевнений, ви цього не знали про гречку. Окультурення гречки відбулось п'ять тисяч років тому. Назва гречка до нас прийшло дуже просто, так як була завезена з Греції. Батьківщиною гречки є Південний Китай, а саме гірська область провінції Юньнань біля підніжжя Гімалаїв. Збирають урожай з одного гектару в середньому одну тонну. Наприклад, рису з гектара збирають шість тонн. Китайці гречку не їдять, а роблять із неї гречаний гранульований чай. Спочатку китайці вирощували її для отримання ліків через підвищений вміст рутину. Тому китайська гречка більш гірка, ніж ми звикли. Гречка є частиною національної кухні Японії, а точніше гречана локшина соба, популярна у більшості ресторанів Японії. У С Ш А та Європі гречку не їдять і використовують як корм для худоби та свійських тварин. Китайці збирають найбільший врожай гречки в світі та експортують її всю на експорт. У більшості країн Європи гречку називають арабським турецьким зерном, у Німеччині язичським. Для нас гречка є символом достатка, здоров'я та довголіття. Сподіваюсь, інформація була для вас корисна і ви дізналися щось новеньке. Всім спасибі за перегляд та мирного неба. До зустрічі, друзі!